Мотопомпа, насос ПН-40, двигун Мерседес ОМ601, робочий об'єм 2,0. Так, охолодження дали. Гріємо свічки. Соляру прокачали. Запускаємо. Хай поробить трошки. Не димить, мотор хороший, робить рівно. Картерних газів немає, кришечку притягує. Не димить, мотор хороший. Глуши! Давай запустим без свечей. Давай без свечей. Аппарат! Глуши! Мотор хороший, не димить. По поршневой тоже нормальна ситуація. По голові теж гази не випирає. Якби голова була пробита або прокладка, то випирала б з водою гази. Так. 2.0 Мерседес чотирьохциліндровий, такий ставився на 124 Мерседес. Хороші мотори. Дуже одні з самих кращих моторів Мерседес.